Напевно, кожен, хто хоча б трохи цікавиться футболом, чув ім'я Маріо Балотеллі, а хто зовсім не цікавиться, точно хоч раз в житті бачив легендарний мем з Маріо, коли той без футболки із серйозним виразом обличчя святкував гол у ворота німців на українському Євро двадцять дванадцять. Балотеллі можна сміливо назвати одним з головних футбольних злодіїв двадцять першого століття. Природа подарувала італійцю з ганським корінням неймовірний талант, але він зробив все, щоб спаплюжити свою кар'єру нескінченними ексцентричними витівками, скандалами та нападами лінощів. Багато тренерів і відомих, і не дуже брали на себе сміливість перевиховати Маріо, але кожного разу він доводив, що це неможливо, і змінював клубну прописку. Пропонуємо вам згадати про життєвий шлях легендарного італійця, про його найбільш божевільні витівки, а також розповімо, як склалася його доля у двадцять п'ятому році. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Попри те, що частіше за все згадка прізвища Балотеллі викликає усмішку, а у когось, можливо, відразу або роздратування, життя маленького Маріо важко було назвати веселим або легким. Він народився в італійському місті Палермо в сім'ї біженців з Гани. Ще на першому році життя Маріо довелося зіткнутися з серйозним випробуванням. У нього виявили вроджену патологію травної системи, лікування якої потребувало постійних операцій. Так він провів на лікарняному ліжку рік. Ще через рік на нього чекала ще одна драматична подія. Його біологічні батьки через фінансову неспроможність віддали його на піклування до прийомної сім'ї з міста Бреща, яка вже мала трьох дітей. Маріо навіть зараз так і не зміг впоратися з почуттям розлуки, і ця травма стала наріжним каменем, який визначив все його подальше життя. До цього ще й додалося сильне відчуття несправедливості з боку держави. Не дивлячись на те, що він народився в Італії і все життя проживав там, йому довелося чекати повноліття, щоб офіційно отримати своє громадянство. Що ж до його сімейних проблем, то в інтерв'ю він неодноразово заявляв, що своєю рідною сім'єю вважає саме прийомних батьків та їх дітей. Футбол грати Маріо почав у віці семи років в команді Сан-Бартоломео, потім були Мамп'яно та Павоніано. А в дві тисячі першому його запросив до себе перший професійний клуб Лумедзана, який тоді грав в серії С один. Перший одіозний випадок, який красномовно розкриває його характер, стався у дві тисячі п'ятому році, коли він провалив медичний огляд в Барселоні і замість Каталонії поїхав до Мілану в Інтер. Цю подію п'ятнадцятирічний Балотеллі прокоментував коротко. Грати за Барселону Я не граю з дівчатами. В Інтері Бало цілий рік провів в молодіжному складі, а потім закріпився у головній команді. Спочатку як гравець запасу, а потім все частіше почав виходити на поле. Саме в Мілані стався перший гучний курйозний випадок з Балотеллі, про який ви, напевно, всі чули, але ми нагадаємо. В дві тисячі дев'ятому році, коли казанський Рубін приймав Інтер, Жозе Моурінью зіткнувся з ситуацією дефіциту нападників, тому йому було важливо не втрачати жодного з доступних гравців. Наприкінці першого тайму Балотеллі отримав жовту картку, і Моурінью наполегливо просив його не втручатись у суперечки, не фолити та не вестися на провокації, тому що замінити його було ні на кого. У підсумку на шістдесятій хвилині Бало отримує другу жовту картку та залишає Інтер в меншості. Також Моурінью розповідав, як колись Маріо проміняв бесіду з ним на гонку Формула один, аргументувавши це тим, що з Моуром він може поспілкуватися хоч кожного тижня, а от гоночний заїзд на теренах Італії трапляється раз на рік. З Інтером Маріо виграв легендарний требл дві тисячі десятого року, і йому потрібен був новий виклик, хоча, скажімо відверто, помітного внеску за ним ніхто не побачив. До речі, про той легендарний Інтер Жозе у нас є окреме відео, радимо вам його переглянути за посиланням в описі та в підказках. А зараз оголошення, друзі. На нашому YouTube каналі, ви, мабуть, помітили, відсутня реклама. Але створення нових відео потребує не лише сил та часу, а й фінансів. Саме тому ми створили Patreon. І якщо вам подобається наша робота і ви за те, щоб україномовний контент на YouTube розвивався, підтримайте нас там, будь ласка. Це допоможе каналу модернізуватися і випускати ще більше цікавих відео. А ви натомість отримаєте можливість долучитися до життя нашого каналу. Доступ до унікальних цікавих футбольних історій, участь у голосуванні за вибір теми відео, подяка патронам у наших роликах. Стати нашим патроном можна за посиланням в закріпленому коменті та в описі каналу. Всім дякую. З переїздом допоміг Манчестер Сіті, який якраз починав збирати зірковий склад, і талановитий харизматичний нападник був би не зайвим в команді Манчіні, як тоді здавалося. До того ж, два італійця працювали разом в Інтері, тому на папері все повинно було функціонувати класно. Угода по Балотеллі з урахуванням бонусів коштувала містянам двадцять дев'ять з половиною мільйонів євро. Після цього Маріо вже ніколи не буде коштувати стільки грошей. В Манчестері у Балотеллі було все: нові приколи, скандали, бійки, червоні картки, купа голів, в тому числі й хет-трики, та гучні нагороди. Саме в грудні дві тисячі десятого року в статусі гравця Манчестер Сіті він отримав престижну нагороду Golden Boy, прокоментувавши це тим, що краще за нього футбол грає тільки Мессі. Після цього Маріо почав стабільно деградувати. Кількість забитих голів не вражала, а червоні картки не закінчувалися. Лише за сезон одинадцять дванадцять він отримав їх аж чотири, Причому одного разу до цього отримав ще й чотирьохматчеву дискваліфікацію за те, що він занадто агресивно повівся з хавбеком Тоттенгему Скоттом Паркером. Під кінець раніше згаданого сезону у Роберто Манчіні вже почали здавати нерви, і він пообіцяв, що більше Балотеллі на поле не вийде. Але італійський коуч свого слова не дотримав і випустив Маріо на заміну в останньому матчі сезону проти ка пе ер, в якому Бало допоміг Агуеро забити той самий легендарний гол, який зробив Манчестер Сіті чемпіонами Англії вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Не дивлячись на загальний тріумф, Манчіні продовжив погрожувати, що в наступному сезоні місця в його команді для Балотеллі немає. Проте кремезний італієць все ж залишився в складі, і, як не дивно, його деградація продовжилась. Керівництво містян навіть почало штрафувати гравця і відстороняти його від ігор за головну команду. Проблеми з дисципліною, негаразди в особистому житті та бійка з самим Роберто Манчіні призвели до того, що взимку тринадцятого Маріо був виставлений на трансфер. Під кінець зимового трансферного вікна італійця перехопив Мілан, причому за досить пристойну суму, як для такого скандального гравця – двадцять мільйонів євро. І в Мілані Балотеллі почав досить потужно – сім голів у перших шести матчах. Це було повторенням досягнення самого Андрія Шевченка. Потім цей показник виріс до дванадцяти голів в тринадцяти поєдинках, а сам Мілан зумів піднятися на четверту сходинку в турнірній таблиці. Чудова гра Маріо та вирішальні голи допомогли Мілану закінчити сезон дванадцять тринадцять в першій трійці, що дало їм перепустку до Ліги Чемпіонів. Весь сезон наступний також проходив для Маріо на оптимістичній ноті: вісімнадцять голів та вісім асистів в рамках усіх турнірів та статус беззаперечного гравця основи. Чудова гра не залишилася непомітною, і влітку чотирнадцятого Балотеллі отримав шанс повернутися до Англії. Ліверпуль якраз шукав заміну для Луїса Суареса, який перейшов до каталонської Барселони. З урахуванням всіх бонусів сума склала ті ж самі двадцять мільйонів євро, за які Мілан свого часу придбав італійця у Манчестер Сіті. І ось тут Балотеллі посипався. Всього чотири голи за сезон у двадцяти восьми поєдинках, з яких в рамках А П Л було забито всього один м'яч. І того довелося чекати аж до двадцять п'ятого туру. До того ж знову почалися проблеми з соціальною поведінкою та публікацією в соцмережах певного забороненого контенту, за що Маріо знову декілька разів штрафували. Зрозумівши, що з трансфером Балотеллі вийшов серйозний прокол, керівництво червоних вирішило його поскоріше продати, але охочих не було зовсім. На допомогу прийшов Мілан, який згодився взяти Бало в річну оренду. Але навіть в комфортному для себе Мілані у Балотеллі не вийшло реанімуватися, завадили постійні травми. Яскравий спалах в кар'єрі Балотеллі стався в дві тисячі шістнадцятому році, коли він перейшов до французької Ніцци в якості вільного агента, тому що керівництво переконало босів Ліверпулю розірвати угоду з італійцем. Дебютний сезон Маріо у Франції вийшов Таким, як треба. п'ятнадцять голів у Лізі один, що стало рекордним показником для італійця за всю його кар'єру. Тому що до цього його максимум був чотирнадцять голів в рамках одного національного чемпіонату. Це було в серії А в сезоні тринадцять чотирнадцять. Сезон сімнадцять вісімнадцять Бало провів ще краще, ніж попередній. вісімнадцять голів в чемпіонаті та двадцять шість загалом в усіх турнірах. В тій же кампанії він став найкращим бомбардиром команди в двадцять першому столітті. Здавалося, що ось вона, довгоочікувана стабільність. Але до початку сезону вісімнадцять дев'ятнадцять італієць підійшов в жахливій формі. При зрості сто вісімдесят дев'ять сантиметрів його вага складала більше сотні кілограмів. Через це тренерський штаб вивів його з основного складу. Саме восени вісімнадцятого року і розпочався поступовий, але остаточний кінець Балотеллі як футболіст. Взимку його на диво підхопив Марсель, а потім клуби змінювалися як на конвеєрі. Брешія, Монца, Адана, Демірспор, Сьон, знову Адана і останнім професійним клубом в кар'єрі Балотеллі залишається Дженоа. В усіх командах Маріо демонстрував посередню гру та продовжував показувати, що таке відсутність дисципліни. В Брешії та Сьоні він частенько пропускав тренування та більше цікавився вечірками та алкоголем, ніж футболом. Сперечався з вболівальниками, отримував дискваліфікації, а за першої каденції в Адана Демірспорі взагалі ледь не побився з головним тренером Вінченцо Монтелою. В національній збірній Балотеллі активно пограв лише чотири роки, якщо не враховувати короткий проміжок в дві тисячі вісімнадцятому. Звичайно, найбільш пам'ятним моментом в збірній Італії є його виступи на Євро двадцять дванадцять, а особливо матч проти збірної Німеччини в рамках півфіналу. В тому поєдинку він відзначився дублем, а другий свій гол відсвяткував, знявши футболку та вставши в позу, яка згодом стала культовим мемом. На тому турнірі Балотеллі забив три голи, увійшовши до числа кращих голеодорів змагань. Можна по-різному ставитися до персони Балотеллі, але важко сперечатися з тим фактом, що він досить божевільний та веселий футболіст з дуже складним характером, підхід до якого не вдалося віднайти. Ми вже згадували про його витівку з червоною карткою в матчі за Інтер проти Рубіну. А ще один випадок стався в матчі з Палермо. Тоді він заробив пенальті і вирішив, що цим самим заробив право на його виконання, хоча тоді на полі грав штатний пенальтист Етоо. Не вигадавши нічого краще, Балотеллі просто став за спиною Етоо і заважав йому виконати удар. Вирішити проблему вдалося тільки за допомогою капітана Хав'єра Дзанетті. Але, напевно, найбільше курйозів трапилося із ним за часів Манчестер Сіті. На одному з тренувань Жером Боатенг, який тоді грав за містян, не оцінив якусь витівку Маріо, через що між ними зчинилася бійка. Тоді це була лише перша, але далеко не остання бійка в кар'єрі Бало. Доволі часто Маріо піжонив під час гольових моментів. Наприклад, його карколомний фінт під час виходу один на один проти голкіпера Лос-Анджелес Гелексі, він намагався забити гол п'яткою, зробивши щось схоже на фінт Зідана, але, звичайно, промазав. Або ж його гол плечем в матчі з Норвічем, який він навіть не святкував, Бо вважає гру в футбол та забивання голів своєю роботою. Щодо його фірмових святкувань також є що згадати. Раніше ми згадували про його мемне позування в матчі з Німеччиною, але було ще одне доволі запам'ятовуюче святкування. В манчестерському дербі в дві тисячі одинадцятому році Балотеллі оформив дубль у ворота Де Хеа. І свій перший гол він відсвяткував, піднявши футболку і продемонструвавши напис «Why always me», який потім також став мемним. До речі, той матч Ман Сіті виграв з рахунком шість один, що на той момент було найбільш розгромною поразкою МЮ на Олд Траффорд з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Були випадки і менш смішні. Колись від нудьги він почав кидатися дротиками в гравців молодіжної команди синіх, за що потім отримав штраф. А одного разу почав запускати феєрверки прямо в себе вдома, що звичайно призвело до пожежі. Балотеллі знаходиться в статусі вільного агента з липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але не планує закінчувати кар'єру. В даний момент італієць підтримує форму самостійно та тренує дітей. За його словами, він ще готовий пограти на професійному рівні, і в нього навіть були пропозиції від іноземних клубів, але він би волів залишитися в Італії. Балотеллі – це приклад футболіста, який завдяки своєму таланту міг стати одним із найкращих форвардів в історії цього виду спорту. Натомість запам'ятався він не своїми ігровими здобутками, а витівками, скандалами, бійками та іншими нефутбольними речами. Друзі, пишіть в коментарях, як ви ставитесь до персони Балотеллі і чим він вам запам'ятався. Підписуйтеся, підтримуйте нас на Патреоні та бувайте!